Волинські аграрії готуються до посіву зернових культур.
Ще велика вологість, треба погоду чекати, щоб було сухо.
сто людей на день. Як допомагають переселенцям у Луцькому ПУМі.
Приходимо за речами, то дітям то зимове, вже зараз треба якісь і весінні речі.
Медсестра з Луганщини для подальшого навчання потребує відновлення документів.
У мене тут тільки диплом за коледж.
Аграрії готуються до посіву зернових, ремонтують сільгосптехніку.
А форсунки переставляємо. Бо було на кукурузу, а зараз треба на пшеницю на вилив ставити.
Через несприятливі погодні умови, розповів керівник відділу обласного управління агропромислового розвитку Олександр Книж, посів ярих зернових культур в області ще не розпочався. Тракторист-механізатор Степан Поліщук каже, зараз підживлюють озимі культури міндобривами.
Жидке добриво каси вносення по озимих пшеницях, потім кукурузу будемо підживляти так само ним, ячмінь, система крапельна.
Роман Негодюк, працівник агропідприємства, готує сівалку для посіву цукрових буряків.
Була меншими сівалками, а зараз є це куплено вже з нових технологій, вже висів регулюється. Подождемо, тепло буде, але що, треба, волога треба, а вологи цього року вистачає.
Фермер Ігор Павлович говорить, посівну розпочнуть з наступного тижня. Насіння, міндобрива, паливо заготовили заздалегідь, бо, каже, минулорічна посівна була важкою.
Війна вплинула на, як на логістику, а логістика все потягнула і здорожчання запасних частин. В минулому році ми мали дуже такий дефіцит диспалива, мали високі ціни і дефіцит добрив. В цьому році пальне вже опускається до тридцяти шести гривень за літру, а в минулому році ми сіяли п'ятдесят вісім, шістдесят, навіть були ціни такі, що купляли пальне і по сімдесят гривень за літру. Зрозуміло, що при підрахунку в кінцевому результаті рентабельність дуже була мала, або взагалі не було за дві тисячі двадцять другий рік.
Планується до посіву триста тридцять гектарів посів ярих культур, з них близько ста тридцяти тисяч гектарів ярих зернових культур. Структура посівних площ, вона очікується практично в тих же самих показниках до минулого року.
За словами Олександра Книша, керівника відділу обласного управління агропромислового розвитку, під урожай дві тисячі двадцять третього року посіяли майже сто вісімдесят тисяч гектарів озимих зернових і п'ятдесят тисяч гектарів озимого ріпаку. Погодні умови були непоганими для перезимівлі, тож зараз озимина перебуває у доброму стані, сказав посадовець. Петро Юровчик, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку прибрали частину конструкції білборду, який напередодні впав. Він був розміщений на тротуарі біля будинку сорок шість на вулиці Ковельській. Підприємець із магазину поряд розповів, що про травмованих людей внаслідок падіння конструкції не чув.
Він вчора в п'ять годин вже впав. Десь в п'ять все. Тут мені ще так пошутили, що на магазин в мене впав. <laughs> Добрі люди. Та й приїхали, до що лежить.
Видно, що прогнив е, цей е, ш- метал. Я навіть не знаю, скільки він тут років стоїть.
Негативно відношусь до того, щоб на такій тротуарній стороні стояли ці рекламні щити, бо ж вони можуть привести до нехороших наслідків.
Білборд на Ковельській стояв більше десяти років, каже директор комунального підприємства «Луцька реклама» Олександр Ковальський. Розповідає, раніше у Луцьку було понад чотириста п'ятдесят білбордів, зараз їх кількість зменшили до двохсот.
Через порив вітру. Ця конструкція склалася, при тому немає інформації, що хтось постраждав, ніхто не звертався щодо цього інциденту. Ми одразу виїхали зі спеціалістами на місце, провели обстеження, виявили, що конструкція не несе ніякої загрози, і сьогодні зранку її було демонтовано.
Про пориви вітру напередодні і найближчий прогноз погоди розказує синоптикиня Леся Пасічник.
Посиленням вітру до шістнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду. Сильний поривчастий вітер утримається завтра також ми прогнозуємо пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. І буде завтра дуже тепло, тринадцять-вісімнадцять тепла, максимальна температура.
Металеву конструкцію, на якій стояв рекламний щит, демонтують, нову не встановлюватимуть, сказав керівник Луцькреклами Олександр Ковальський. Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку на вулиці Карпенка-Карого працівники Луцькводоканалу сьогодні розпочали заміну аварійної ділянки каналізаційного колектора. Телефоном розповів Суспільному заступник керівника підприємства Володимир Чупун. Каже, там у п'ятницю ввечері десятого березня на проїжджій частині утворилося провалля. Як з'ясували працівники аварійної бригади, причина у пориві каналізаційної труби, що проходить через проїжджу частину під землею. Зі слів керівника підрядної фірми Сергія Гаюка, заміні підлягає шість метрів труби.
Вона провалилася від старості. Це хімічна реакція, вона ж железобетонна, і гази з'їли її. Одна труба двадцять п'ять тисяч.
На вулиці Карпенка-Карого перекрили одну смугу руху. Завтра до кінця дня роботи планують завершити, розповів Сергій Гаюк. Ще кілька днів знадобиться на відновлення дорожнього покриття.
За день у пункт допомоги, який розташований у Палаці учнівської молоді у Луцьку, приходить до ста переселенців, розповіла волонтерка Оксана Салій.
Одіялко взяли, іграшки знайшли для дитинки, допомогли. Взуття так само я собі весіннє взуття знайшла.
Вікторія Мізенко з Херсона каже, на Волинь з мамою та двома дітьми приїхала три місяці тому.
Хлопчик шість місяців буде і син сім років. Страшно було. Були в окупації, родила в окупації. Чоловіка розстріляли на третій день війни. Час від часу приходимо за речами, то дітям то зимове, вже зараз треба якісь і весінні речі, і взуття, бо вже скоро будемо пробувати ходити. <laughs>
Верхній весняний одяг для доньки шукає Наталія Молчанова з Луганської області. До Луцька жінка приїхала торік у березні.
Зайшли подивитися а, гарні речі. Ми тут з десятого березня. Туди не хочу. Я не працюю, у мене є е, своя соціальна сторінка, працюю флористом сухоцвітів. Підтримує держава.
Час від часу у пункт допомоги приходить сімдесятидворічна Ніна Попова з Сєвєродонецька. Жінка на Волині майже рік.
Ехала на три дня. Дочка с Харькова сюда сбежала, меня выплакала. К городу, к людям никаких претензий. А на душе тяжело, хочется домой. А дома русские. Туда не хочется. Хочется обуться, пока не нашла ничего.
Сортує одяг волонтерка Діана Гринюк. Каже, робочих рук не вистачає.
На даний час ми зимове ховаємо, на склади його відвозять, будемо діставати все весняне. Рук не вистачає, людей не вистачає, і ми стараємося його трошки облагородити, щоб легше було людям шукати.
За рік повномасштабної війни благодійну допомогу тут отримали майже п'ятдесят тисяч переселенців, сказала волонтерка Оксана Салій.
На початку було важко морально, тому що це були перші напливи, це була Волноваха, це був Маріуполь, це були люди, які виривалися з окупації, які розказували жахливі історії. Ми плакали разом з ними. З березня по липень місяць, ну це було в день більше ста п'ятдесяти людей. На сьогоднішній день, звичайно, наплив людей трошечки спав. Ми можемо приймати сімдесят людей, сто людей в день.
Зі слів Оксани Салій, пункт допомоги у Палаці учнівської молоді працює в понеділок, середу та четвер з дев'ятої до вісімнадцятої години. Оксана Кот, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Упродовж вихідних ситуація на кордоні з Білоруссю в межах області змін не зазнала та залишається контрольованою, розповіла Суспільному пресофіцерка Волинського прикордонного загону Маргарита Вершиніна.
Жодних провокацій на цій ділянці не зафіксовано. Кордон продовжуємо охороняти посилено.
Двоє військовослужбовців одного з окремих батальйонів Волинської бригади тероборони, які зазнали травмувань внаслідок підриву на мінно-вибухових загородженнях десятого березня дві тисячі двадцять третього року, перебувають у закладах охорони здоров'я. Їм надається кваліфікована медична допомога. Загрози життю військовослужбовців немає.
Нагадаємо, у п'ятницю десятого березня під час несення служби в Ковельському районі автомобіль батальйону територіальної оборони Волині підірвався на міні. Внаслідок вибуху загинули двоє військовослужбовців, розказав Суспільному начальник військово-цивільної адміністрації Юрій Погуляйко. Ще двоє отримали поранення. Це сталося неподалік українсько-білоруського кордону на замінованій на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ділянці. Бійці Волинської чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого артилерійським вогнем поцілили по колоні російської техніки, яка перевозила особовий склад. Це сталося у Харківській області, розповіла телефоном пресофіцерка Надія Замрига. На кадрах із квадрокоптера видно результати влучань артилеристів бригади. Горять вантажівки росіян, а солдати окупаційних військ розбігаються.
Це була автомобільна колона до десяти одиниць техніки з особовим складом. Значна частина завдяки вдалій співпраці аеророзвідки і артилерійських підрозділів Князівської бригади була знищена, особовий склад також в великій кількості загинув. Підрозділи стабільно виконують завдання, знищують противника, який пробує йти в наступ, що йому не вдається, він зупиняється дуже щільним вогнем, що артилерії, що піхотних підрозділів, що танкових підрозділів, сходить на свої позиції і, як кажуть в народі, зализує рани.
Дев'ятнадцятирічна Любов Кацавал із селища Марківка Луганської області півроку працює медсестрою у хірургічному відділенні Володимирського Т М О. На Луганщині, розповідає дівчина, чотири роки навчалася на фельдшера у фаховому медичному коледжі. Диплом, говорить, отримувала поштою.
Я отримала диплом з першого дня і прийшла, влаштувалася. Я хотіла працювати на швидкій, але там не було вакансій, мене пригласили в хірургію. Багато цікавих випадків, завжди є що робити, чому вчитися.
Зі слів дівчини, її селище розташоване на кордоні із Росією. Каже, після початку повномасштабної війни пробула в окупації чотири місяці і врешті залишила домівку.
Дивлюсь на все реальними очима, як воно все є. А ті, хто за Росію, я не знаю, чим вони думають, чесно. Патрулювали, ходили там, розводили безлад. Мародерство було, звісно. Люди виїжджали, і вони заселялися в ті будинки. Ні інтернету, ні зв'язку, ні грошей, взагалі нічого. Ціни в магазинах ставили великі, а грошей на це все не було.
Зі слів Любові, їй подобається і місто Володимир, і нове робоче місце. У відділенні працює вісім медсестер. На чергування вона виходить із трьома колегами. Зараз тут лікується одинадцять пацієнтів. Каже, доглядає за чотирма із них.
Розказуйте, як ви себе почуваєте?
Як я почуваю? Ну, краще.
Краще, то добре.
Пацієнтка Любові, сімдесятирічна Зофія Панібраць, вдруге потрапляє у відділення. Пенсіонерка говорить, має постійні проблеми з тиском.
Відповідальна, добра, добродушлива. Така людина, що це взагалі дуже хороша. Просто вона на своєму місці. Та вони всі на своєму місці, але Люба, то ціни нема.
Медсестра говорить, мріяла здобути вищу освіту і стати лікарем, однак документи, які потрібні для вступу, залишилися на Луганщині.
У мене тут тільки диплом за коледж, це те, що я отримала навчання. А ті всі документи залишились там і передати їх ніяк. Ніхто не бере передачки, бо це все дуже їм накладно перевозчикам. Через Україну зараз не їздять, бо там військові дії відбуваються.
Уся родина Любові залишилася у Марківці. Рідний дядько військовий зараз перебуває у полоні, розказує дівчина. Зараз вона чекає перемоги України і повернення усіх окупованих територій до складу нашої держави. Наталка Клекоцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк. Як діяти та куди звертатися внутрішньо переміщеним українцям, які втратили документи та планують вступ до вищих навчальних закладів, Суспільному роз'яснила директорка Луцького місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги Ольга Кудрицька. Юристка каже, що на даний час правила вступу для переселенців у процесі затвердження.
Потрібно звертатися до навчального закладу, який закінчила особа. Якщо такої можливості на сьогодні немає, то у нас є гаряча лінія, яка діє при Міністерстві освіти і науки. Можна зателефонувати туди та запитати інформацію, звичайно, надати про себе повну викладну інформацію про те, де навчалася людина, який документ наявний, який втрачений, який хоче відновити чи отримати відповідний дублікат. І на гарячій лінії Міністерства освіти і науки, звичайно, проконсультують. Якщо такої інформації буде недостатньо, то людина може звернутися безпосередньо з листом, направивши на адресу міністерства про те, що їй потребується видача дублікату відповідного документу, і вона не знає, що в цьому випадку робити. Тому що щодо студентів, які навчалися, щодо учнів, які навчалися в тих навчальних закладів, які зараз є на непідконтрольній території України, щодо них міститься єдина електронна база. Тобто, якщо це був студент, якщо це був навчальний заклад, який акредитувався Міністерством освіти і науки, то, відповідно, відносно такого студенту там інформація міститься, тобто її отримати можна за відповідним запитом.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.